Лайфхак від мене для тренерів, які хочуть полегшити виконання вправи rolling back, перекат, для клієнтів, які відчувають дискомфортні відчуття в області куприку чи крижа. Ми можемо запропонувати клієнту покласти на килимок, на якому він працює, ще два килимки зверху, таким чином, щоб посередині у нас залишилось місце для хребта. Ми сідаємо таким чином, щоб куприк і хребет був посередині між двома килимками. Переносимо вагу назад за сідничі бугри, підкручуємо таз і пупком легко виштовхуємо спину назад. По одній нозі піднімаємо над підлогою, руками тримаємось за гомілку, спина скруглена, підборіддя до грудей, погляд між колінами. На вдосі ми робимо перекат на лопатки, на видосі повертаємось в вихідне положення. Вдих, перекат на лопатки, видих, повертаємось в вихідне положення. Підписуйся, тут корисне для тренерів.